Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Божий порятунок. Псалом тридцять дев'ять, три. Витяг мене він із згубної ями, із багна болотистого, і поставив на скелі ноги мої, і зміцнив мої стопи. Співчутливого добровольця Джейка Манну за його героїчний вчинок прозвали ангелом-охоронцем. Він був на роботі, займався встановленням сонячних панелей, коли надійшла звістка про зникнення п'ятирічної дівчинки. Молодий чоловік приєднався до пошукової команди. Поки жителі обшукували свої двори та гаражі, Джейк пішов стежкою, яка привела його до лісу, що знаходився поблизу. Там він і побачив дівчинку, що по пояс погрузла в болоті. Він обережно заліз у липкий бруд, витягнув дитину, мокру, але неушкоджену, і приніс її до вдячної матері. Давид врятувався схожим чином. Він непохитно надіявся на Господа, чекаючи його відповіді на благання про допомогу. І Господь відповів. Він прихилився до Давида і витяг його із згубної ями, із багна болотистого, тобто з важких обставин, забезпечивши тверду опору його ногам. Зрадівши, Давид став співати Богові пісні хвали, довірив йому своє майбутнє і пообіцяв розповідати іншим про те, що сталося. Опинившись у складних обставинах, таких як фінансові труднощі, конфлікти в сім'ї або психологічні проблеми, будемо звертатися до Бога і терпляче чекати від Нього відповіді. Він готовий допомогти нам у бідах і поставити наші ноги на тверду основу. Як Бог витягував вас із багна болотистого? Як Його допомога в минулому впливає на ваше сприйняття майбутнього? Помолимось. Господи, якщо я загрузну в багнюці, то буду твердо надіятись на Тебе, мого люблячого Бога. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».